Достав я батарею. Достав, ось вона лежить. Батарейка тут літіонова. Так виглядає. Тут е, цепляється е, запобіжник, е, потім відкручується силовий кабель, тут три контакти, з, е, земля і коротше, ось. Ну і далі розбираю. Розбираю батарею, буду дивитись зараз на те, щоб там не були окислені контакти. Буду перевіряти ємність батарей, наскільки вони попросаджувались, тестува-, тестувати кожну батарею. Ну і далі треба буде її заряджати. Замовив зарядний пристрій. Коли буду заряджати, покажу, як її можна стартанути, щоб кожен міг і знав. Це у нас воздушна шахта, через яку поступає повітря сюди і охолоджуються ці всі секції. Тут двадцять вісім секцій першого ряду і двадцять вісім другого ряду, і п'я-, і всього п'ятдесят шість секцій ячеїк. Ось, ось вони як виглядають. Це все знімається, і потім кожна ячейка, кожна ячейка заряджається окремо. Це так воно вдягається, але треба поприбрати буде пилюку звідси всю, щоб батарея не перегрівалась.